Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». Скажіть, будь ласка, що знаєте ви про мотиваційний лист? Все знаєте? Якщо так, то час перевірити себе. Якщо ні, цей тест допоможе вам пізнати, що ж це за документ. Знайдіть правильне твердження. Мотиваційний лист – це власне висловлення, чи мотиваційний лист – це ен ем те, чи це документ, що складається і подається вступником до закладу вищої освіти. Але також цей документ може подаватися і при вступі до ліцеїв, коледжів, училищ. Отже, правильна відповідь третя. Мотиваційний лист – це документ, що складається і подається вступником при вступі. Чи є єдиний зразок написання мотиваційного листа? І відповідь буде ні. Кожен заклад визначає індивідуальні якісь вимоги щодо написання, створення, критерії оцінювання мотиваційного листа. Де можна знайти вимоги до структури оформлення обсягу мотиваційного листа? В мережі інтернет чи на сайтах закладів вищої освіти? На сайтах закладів вищої освіти. До того закладу, куди ви хочете вступити, потрібно знайти сайт, так, перейти і знайти необхідну вкладку, розділ про вимоги до написання мотиваційного листа, тому що кожен заклад визначає свої вимоги, так, тому ось на сайтах закладів освіти. Скільки слів має бути в мотиваційному листі? Від двохсот до шестисот чи від ста до трьохсот? І правильна відповідь – від двохсот до шестисот. У чому відмінність понять адресат та адресант? Адресант – це особа, якій адресується лист, чи особа, яка надсилає листа? Адресат, відповідно, хто це? Яка ж правильна відповідь? Перший варіант чи другий варіант? Запам'ятайте, правильна відповідь ось ця. Адресат – це особа, якій адресується лист. Часто ви, можливо, зустрічали такий вислів адресат мовлення. А адресант – це особа, яка надсилає листа. Далі, знайдіть правильний варіант звернення до адресата мовлення. Віталіє Ігорьовичу, Віталію Ігоровичу, Віталію Ігорьовичу. Як ви вважаєте, який правильний варіант? І правильна відповідь – Віталію Ігорьовичу. За новим правописом саме так в імені по батькові треба писати Ігорьовичу.
Знайдіть правильний варіант підпису мотиваційного листа. З повагою, кома, Тетяна Бутурлим. З повагою, без коми, Тетяна Бутурлим. І третій варіант: з повагою, Тетяна Бутурлим, і прізвище написано великими літерами. Як ви думаєте, де правильний варіант? І правильний варіант буде третій. Відповідно до законодавства з дві тисячі дев'ятнадцятого року прізвище потрібно писати в таких документах великими буквами і саме в такій послідовності: ім'я, а потім прізвище. Неперевершено! Молодці! Я вас вітаю і бажаю вам успішно вступити до закладу вищої освіти, до того закладу, де ви хочете навчатися, і нехай ваш мотиваційний лист вразить конкурсну комісію. До зустрічі!